Продовжити розмову маємо можливість з радником очільника Офісу Президента України Михайлом Подоляком. Пане Михайле, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Пане Михайле, ну до новини номер один про Кримський міст. Це ми чи не ми? Якщо ми, то як і чим? Якщо не ми, то хто і нащо?
Дивіться, все, що відбувається по деокупації, безумовно, робимо ми. Але з точки зору саме конкретного ексцесу на Керченському мосту, то, на мій погляд, ми маємо зрозуміти, що це прояв скоріше внутрішнього потужного внутрішнього конфлікту між спеціальними службами Російської Федерації, а не і от конкретно взрив, який ми бачили сьогодні в шостій ранку, це прояв оцього конфлікту між Ф С Б, перш за все, і між, між е, Міноборони Російської Федерації.
Тобто еф ес бешники перекладають відповідальність на військових, кажуть, що це ракета. Військові перекладають відповідальність на еф ес бешників, коли кажуть, що це замінований автомобіль. Тому що ракету пропустили, прогавили військові, а замінований автомобіль прогавили, виходить, еф ес бешники.
Трошки, трошки ширше. Дивіться, вже певний час накопичувались між собою конфліктні ситуації між певними силовими угрупуваннями в оточенні Путіна. Ну, тобто, хтось шукати почав, хто винний в тому, що спецоперація замість трьох днів йде вже сім місяців, і, і поки що вона йде проти росіян. Ну, тобто, я маю на увазі, що ми поступово деокуповуємо свою територію. І тому оце накопичення конфліктних ситуацій, коли Ф С Б вже хотіло б начебто заарештувати певну кількість генералів, і коли почалася оця дискредитаційна кампанія по Шойгу, по Герасимову, ну ви бачите, да, все, що відбувається у внутрішньому просторі Російської Федерації. І е, таким чином е, буквально готова. І сьогодні, до речі, була ще зміна е, командувача е, сил спеціальних операцій, чи не сил спеціальних операцій, а спеціальної військової операції в Україні, пана Суровикіна е, при, призначили. І таким чином Ф С Б готувалось для, до того, щоб замінити і склад Міноборони, і склад Генерального штабу Російської Федерації. І в цей час той самий об'єкт, так званий мост Путіна, який з такою помпою відкривався паном Путіним, який, до речі, будувався паном Ротенбергом, найближчим е, товаришем пана Путіна. І оцей міст знаходився під контролем саме Ф С Б. Вони забезпечували охорону цього мосту. І тут відбувається оцей, скажімо так, ексцес, який точно доводить, що Ф С Б не в змозі контролювати все, що відбувається, в тому числі на таких критичних навіть об'єктах. І таким чином сьогодні М О Російської Федерації може сказати: дивіться, так Ф С Б ж не може нічого контролювати, ми не отримуємо додаткових резервів, ми отримали погану логістику. І таким чином, які до нас претензії з точки зору неправильного ходу спеціальної військової операції? Тобто це прояв, очевидний прояв саме оцього конфлікту.
Пане Михайло, лунали припущення про те, що Путін на тепер, мовляв, готовий до переговорів із Заходом. Певній частині російських еліт це не до вподоби і, мовляв, от такою диверсією на Кримському мості вони підштовхують його до ескалації, до того, щоб ударить в ответ, щоб використати ядерну зброю. От такі варіанти, такі припущення також лунають. На вашу думку, як Путін сприйняв цю диверсію? Він то абсолютно впевнений, що це українці таке зробили. Чи буде від Путіна ответка?
Ну, давайте розставимо тут крапки над «і», дуже важливо. Дивіться, по-перше, Росія використовує всі види зброї, крім О М П, проти України. Тобто і вони б'ють в тому числі і по критичним, по критичній інфраструктурі, і ви бачите по Запоріжжю, що б'ють в центр міст, і вони абсолютно грають без правил, і тому чогось нового Росія нам запропонувати не може. Вона все це вже робить. Друге, щодо ядерної зброї. Безумовно, це не питання України, я про це вже неодноразово казав, це питання іншого рівня, це питання глобальної безпеки, за яку відповідають, якщо ми говоримо про ядерну саме безпеку, за яку відповідають а, ядерні держави. Тобто вони, зрозуміло, я вважаю, пояснили Росії, що буде відбуватись, якщо Росія використає ядерну зброю а, як наступальну зброю. Це перше. І друге, а, щодо того, чи потрібно Росії використовувати ядерну зброю, коли ми бачимо сьогодні таку потужну війну у внутрішньому оточенні пана Путіна за нові посади, бо це саме це прояв, прояв боротьби за те, хто буде складати нове оточення, чи в пана Путіна, чи вже в іншого президента Росії. То я вважаю, що люди, які б'ються за можливість робити собі кар'єри далі, ставати міністрами новими, якщо ми говоримо, наприклад, про того ж пана Кадирова, то навряд чи вони хочуть нанести ядерний удар, щоб отримати у відповідь той самий ядерний удар. Тепер щодо переговорів. Дивіться, я не зовсім розумію оці розмови про переговори, які має вести Путін з кимось. Ну, по-перше, Путін не веде переговори. Треба звикнути, що Путін і Російська Федерація в нинішньому своєму виконанні веде не переговори, а виставляє ультимативні вимоги. Тобто віддайте нам це, замовкніть тут, не йдіть в НАТО чи таке інше. Це не переговори, це ультиматум. І чого Україна має виконувати якісь ультиматуми Російської Федерації, коли Україна ефективно контрнаступає? Це перше. І друге, а до чого взагалі з Путіним сьогодні вести переговори, наприклад, західним нашим партнерам? Щоб що? Україна ефективно обороняє свою територію. Україна за допомоги своїх партнерів доводить, що Росія не має сильної армії, що Росія не має сильного В П К, що Росія, що Росії потрібно знизити свої апетити, оці всі міграційні, енергетичні кризи, шантажі, оці всі політичні втручання в інші країни. Оце треба Росії прибрати. То чому західний світ не хоче закінчити ту роботу, яку сьогодні веде Україна? Це було б, ну, це, це, м'яко кажучи, сумнівно, що західний світ хоче піти по цьому шляху. Ні, я думаю, що все буде відбуватись наступним чином.
Україна буде вести контрнаступ. Україна буде робити свою роботу за допомогою західних партнерів. Третє, в Росії будуть наростати оці конфлікти внутрішні, а це початок. Оце, що сьогодні ми побачили в Криму, це і є початок деструкції російської політичної вертикалі, це і є прояв, гаряча фаза прояву конфлікту між спеціальними службами Російської Федерації, між Ф С Б і, наприклад, головним управлінням Міноборони Російської Федерації. Це, це все приведе до того, що почнуться незворотні процеси саме в еліті, і почнеться той самий період, який я дуже чекаю, так званий період смути в Російській Федерації. То західним партнерам треба зробити дві речі. По-перше, все ж таки довіритись пану Зеленському, тобто Україні, який говорить інтуїтивно, правильно, він вже сформулював головне. З Путіним точно немає про що говорити, тому що не Путін вже сьогодні контролює процеси в Росії. Ні, йому видається, що він контролює, але він вже цього не робить. І друге, треба довіритись Україні в тому плані, що зброя, яку ми просимо, і швидкий контрнаступ дуже пришвидшать закінчення, правильне закінчення війни. А після цього будемо говорити про нові контури безпеки в Європі.
Пане Михайло, ми не маємо жодних сумнівів, що смута там буде, і громадянська війна буде, і Росія розпадеться на частини, хай між собою чубляться. Нам це тільки в плюс, нам це тільки на користь піде. Менше з тим, просто зараз Путін при владі, я повертаюся до того свого запитання, як Путін зажадає нам помститися? Чи, чи не варто нам цього боятися? Ну, тому що ми розуміємо, що він не може це проковтнути, попро, перепрошую за сленг. Це не по-пацанськи, знову ж таки, перепрошую за сленг. Чи варто нам, на вашу думку, боятися, до прикладу, там, масштабних авіаційних ракетних обстрілів?
Давайте так, ми ж з вами в Україні, і мені видається, що після семи місяців війни Україна довела, що боятись вона не буде, буде просто готуватись, буде чітко слід, слідувати тим потребам. Ну, наприклад, якщо сирени, то ми будемо йти в бомбосховище, правильно? Тобто ми будемо виконувати все для того, щоб зберегти своє життя. Безумовно, Путін може збільшити кількість обстрілів ракетних, але це було, і пам'ятаєте, на двадцять четверте серпня, наприклад, да, ми очікували. Безумовно, Путін буде знову ж таки е, пробувати нанести удари по якимось там об'єктам, але він і сьогодні це робить, я маю на увазі по об'єктам, цивільним об'єктам. Безумовно, вони збільшать інтенсивність бойових дій, якщо зможуть це зробити на Бахмутському напрямку, наприклад. Да? Безумовно, вони пришвидшать, дивіться, оце, на мій погляд, буде головне, вони пришвидшать кількість е, відправлених мобілізованих людей, непідготовлених, да, на передній край, щоб вони там побіжали зі стрілецькою зброєю в атаку, таку, на психічну атаку і так далі. Тобто, безумовно, Путін буде ескалувати, але він це робить періодично і при тому до певних дат і таке інше. Для нас, давайте так ще раз, для України немає жодного сенсу рефлексувати, звертати увагу на те, що буде робити Путін. Нам треба тільки дбати про своє, свою безпеку. Нам треба вести переговори з партнерами, щоб все ж таки пришвидшити отримання нами зброї. Третє, нам треба дивитись над тим, як Збройні сили будуть ефективно йти по Херсонському напрямку кожен день кілометр, два, три, по Харківському напрямку вже дочистять Харківську область і по будь-якій іншій області, да, де ми на кілометр, два просуваємось вперед. Нам треба до цього всього бути готовим і робити свою роботу так само, як ми робили до моменту цього ексцесу на Керченському мосту. Але про Керченський міст ще раз. Я думаю, що безумовно вони там будуть говорити, що це Україна, це спецслужби України, але подивіться, як це відбувалося. Автомобільна фура з Краснодарського краю, юрисдикція російська, синхронізація з ешелоном, з паливним ешелоном зрозуміла. І сам вибух, коли оце полотно все вниз впало, да, дорожне асфальтове полотно, да, ну тобто е, дорожне, то ви ж бачили, що певно взрив був не тільки з е, зовнішньої сторони, а десь може бути і в опорах. Це все говорить про те, про підготовку саме росіянами, тому що все це під наглядом було. Ну тобто було, треба було все це відволікти якось від цього увагу.
І дуже схожі схеми, як вони підривали ці от будинки в Москві, Волгодонську перед Другою Чеченською. Ну, тобто абсолютно їх почерк.
Але я б навіть ще додав, да, безумовно, це їх почерк, вони, вони завжди це роблять і думають, що всі інші не будуть звертати на якісь деталі уваги, але ні, тут же не, це ж вони не внутрішньо в Росії роблять, правильно, для того, щоб розпочати там другу чеченську війну. Ні, вони це роблять в прямому ефірі для того, щоб якось інтенсифікувати військові дії проти України. Але світ все бачить, все зрозуміло, і ми ще доведемо все, що нам треба. Але інше, я б інші аналогії провів, да? Дивіться, вони роблять ексцес з вбивством пані Дугіної, да? Ну, тобто, де вони роблять це? Там, де найбільш охороняема зона в Підмосков'ї. Ну, тобто, там тяжко це зробити, там все під наглядом, там багато е, ФСБшників знаходяться, але вони це роблять. Для чого? Для того, щоб ескалувати е, певну частину своєї патріотичної спільноти, для того, щоб говорити потім про мобілізації, про закриття країни, про те, що треба вже війну об'являти Україні і таке інше. Тобто, це їх план. Далі, вони роблять те ж саме в Балтійському морі з газогонами Nord Stream один, Nord Stream два. Для чого? Для того, щоб налякати спільноти західні і таким чином сказати: дивіться, ми тут можемо це зробити, ви не будете отримувати е, сировину взагалі ніяк, а для того, щоб ви якось це отримали, дивіться, запустіть газ по Nord Stream два, та одна, один газогін залишився тільки, який е, європейці сказали, ні за яких там причин вони його не запустять юридично в свої країни і таке інше. І після цього сказати, ну чи зменшить допомогу Україні, і тоді ми з вами як вже домовимось там посередині. Да?
І зараз вони роблять оце з Керченським мостом. Все це конкретні наслідки внутрішніх конфліктів в російській політичній еліті. Вони не знають, що робити, вони ненавидять одне одного, вони вже ведуть боротьбу за те, хто буде при новому президенті фаворитом, першим візирем, так? І вони сьогодні оці прояви роблять саме для цього, для того, щоб застовбити собі якесь нове місце.
Пане Михайло, якщо можна, трохи про майбутнє попитаю. Приблизно за місяць маємо саміт Великої Двадцятки в Індонезії, куди був запрошений і Путін, і Зеленський. Ми знаємо, що наш президент за межі держави, за кордон від початку війни не виїжджав. Чи нічого тут не зміниться в нього, чи не зажадає він попрямувати особисто в Індонезію, якщо маєте таку на тепер інформацію, це перший момент. А другий момент, на вашу думку, у разі, якщо Путін раптом зажадає там в Індонезії на полях цього саміту Великої Двадцятки побачитися і поспілкуватися з Зеленським, якою буде реакція нашого президента на таку пропозицію?
Ну, по-перше, поки що немає рішення і воно буде до останнього відкладатись, тому що це безпека, правильно? Треба ж розуміти це. І друге, так Володимир Зеленський чітко окреслив, що він не бачить в Путіну будь-якого переговорника, тобто такої опції у Путіна вже немає. І він це офіційно зафіксував в рішенні ер ен бе о, що немає сенсу вести будь-які переговори саме з Путіним. Тобто, а навіщо тоді зустрічати? Щоб що? Щоб послухати знову ж таки, а може ми это, а може ми там, а може бути ми как-то і так далі. Ні. Треба, щоб Путін дожив своє життя до фіналу, до правильного фіналу. І мені видається, що Зеленський вибрав оптимальну модель поведінки е, саме е, з Путіним. Тому що Зеленський показує, що таке відповідальний сучасний політик. І на його фоні Путін поступово втрачає, втрачає, втрачає. І сьогодні до нього вже дуже погано ставляться всі, всі практично політики, в тому числі із тих країн, які ще вчора були під п'ятою Російської Федерації. Вони сьогодні так ставляться до Путіна, як до аутсайдера. То навіщо за аутсайдером вести переговори? Тим більше, повернусь до того, що я вже казав, переговори з Російською Федерацією в нинішньому вигляді вести неможливо, тому що Росія розуміє під словом переговори, навіть програючи війну, розуміє тільки ультимативні вимоги. Ви нам все рівно віддайте. Да, ми вам програємо, але ви нам дайте зафіксуватись у Запорізькій області. Ну і нарешті ключове. Дивіться, ну ми ж попереджали, да, Російську Федерацію. Не може бути в зоні ведення бойових дій ніяких е, референдумів і ніяких анексій. Це нонсенс. Ці укази є нікчемними. Далі, але сьогодні Російська Федерація продовжує це робити, і вона видає фіктивні укази про передачу ЗАЕС, наприклад, російському Росатому. Ну це ж нонсенс, правильно? Після чого, після того, як Росія порушує всі е, норми міжнародного права, тобто які можуть бути навіть діалоги. Росія для того, щоб Вона трошки розум якийсь там надбала десь, да? Бо Росія має обов'язково програти, отримати поразку в Україні. Це важливо для того, щоб світ таки стабілізувався. Бо Росія в нинішньому вигляді – це багато і багато проблем для світу і для Європи перш за все.
Пане Михайло, і наостанок іще запитання, але знову-таки про майбутнє. Ми залежні від союзників, ми дякуємо їм за допомогу, ми маємо стабільну допомогу від британців і впевнені в британцях, зокрема завдяки тому, що Ліз Трасс стала нещодавно прем'єр-міністеркою країни. Ми дякуємо Польщі, ми дякуємо країнам Балтії, але більше за все ми все-таки залежні від американців, тому що від них найбільше грошей і найбільше зброї нам надходить. А От, а що станеться у разі, якщо переможуть республіканці на цих проміжних виборах в Конгрес? Ті республіканці, які голосували проти надання тих от дванадцяти мільярдів. А що станеться, якщо переможе раптом Дональд Трамп на президентських виборах? Я так наперед, <laughs> на далеке майбутнє дивлюся. От чи, чи впораємося ми без допомоги американців у разі, якщо вони вирішать припинити нам допомагати?
А Америка, ну тут я не буду багато говорити, тому що це майбутнє, да? Ще до нього треба дожити. Але американці, я в цілому кажу, американці дуже люблять переможців, а Україна виглядає саме як переможець. Виходячи з того, що ми бачимо і на полі бою, виходячи з того, що ми бачимо в суспільстві, виходячи з того, з якою силою і з якою волею виглядає президент Зеленський, суспільство наше, да, то американці в будь-якому випадку будуть стояти поруч з Україною, тому що, тому що Україна – це символ свободи, абсолютний символ свободи. І ми маємо сьогодні, вже якщо повернутися до конкретики, да, ми маємо сьогодні двопартійну підтримку, да, є певні там е, діалоги, є певні там нюанси з точки зору, коли, яку, в якій кількості допомогу треба давати з урахуванням того, що світ глобальний і ще багато викликів, за які відповідає е, Сполучені Штати, але між тим ми отримаємо всю допомогу від Сполучених Штатів. Сполучені Штати абсолютно фантастично нас підтримують, вони будуть стояти поруч з нами до кінця, вони про це неодноразово заявляли, і незалежно від того, яка саме партія буде сьогодні там керуючою чи там в опозиції, таке інше.
Пане Михайло, я дякую вам за ваш час, за ваші відповіді і пояснення. Mykhailo Podolyak, радник чільника Офісу Президента України, був на зв'язку зі студією.